Шановні співвітчизники, друзі, з давніх давен зустріч Нового року – прекрасна традиція, яскраве і неповторне свято. Воно збирає всіх нас від малого до великого у родинному колі, дарує радість спілкування з найближчими друзями. Воно сповнює тривожно-радісним очікуванням змін, сподіванням на те, що віднині все піде на краще, що примножиться добро і залишиться в минулому життєві негаразди і клопоти. Воно несе особливе відчуття єдності народу, причетності кожного до загальних справ, надій та устремлінь. З таким настроєм ми сідаємо за святкові столи, звіряючи свої годинники з великим хронометром, за яким живе держава. А поки проб'є 12, у думках осягаємо пройдене і пережите і просимо долю бути прихильною до нас. За кілька хвилин відійде в історію рік 1996. Прощаючись з ним, давайте разом зважимо, що він залишає нам на згадку і що маємо взяти в дальшу дорогу. Один рік – це й багато, і мало. Багато, бо значними і різними були події. У них переплелися буденне і урочисте, радощі та печалі, так, як це завжди буває в житті. А мало, тому що не все вдалося, не все змогли і встигли зробити. Мені, як і вам, хотілося б, щоб цей високосний рік швидше скінчився. І все ж, вважаю, є підстави згадати його добрим словом. Він назавжди увійде до нашого родоводу як рік першої ювілею української держави, п'ятої річниці проголошення її незалежності. Вік ще зовсім юний, це пора, коли робляться перші кроки. Вони ніколи не бувають легкими і простими для людини, а для держави тим більше. Звідси і невирішені проблеми, і, на жаль, помилки та прорахунки. Нам сьогодні доводиться важко, а багатьом дуже важко.
Шлях до нового заможнього і цивілізованого буття пролягає через виживання. А це позначається на всьому – стані економіки, на настроях і соціальному самопочутті людей. Однак ми вистояли і зараз маємо можливості перейти від стратегії виживання до стратегії розв'язання масштабних завдань, які забезпечать реальний поступ уперед. Для цього вже є необхідні об'єктивні передумови. Знаменною етапною віхою 1996 року стало прийняття Конституції. Я вбачаю в ній фундамент для облаштування нашої спільної оселі, нової України. Такої оселі, де добре, зручно і затишно жилось усім і кожному. За всього розмаїття думок і позицій атмосферу в суспільстві визначають політична стабільність, громадянський мир і злагода. Україна стала авторитетною і шанованою у світі державою. Перших обнадійливих зрушень, які вселяють оптимізм, досягнуто в економіці. Вдалося приборкати інфляцію, а з неї і карколомні стрибки цін. Маємо повноцінну національну валюту. Закладено основу для відновлення економічного зростання. Створено підґрунтя для того, щоб уже з наступного року загальнодержавні справи та інтереси повніше, послідовніше були підпорядковані потребам і запитам громадян. У цьому підтвердження правильності обраного нами курсу. Отже, не можемо стишувати ходу чи зупинятись на півдорозі. Краще життя ніхто нам не покладе під ялинку, як новорічний чи різдвяний подарунок. Тож нехай скрізь, у місті і на селі, утверджуються справжні господарі, творці своєї долі на власній землі. Нашому мудрому і працьовитому народу це цілком під силу. Як глава держави я дбатиму про збереження та зміцнення у нашій вітчизні порозуміння і спокою, про створення таких умов, за яких кожна людина могла б нормально працювати і гідно, заможно жити. Буду і надалі добиватися, щоб якомога менше було різнобою та неузгодженості між гілками влади, а більше здобутків та добрих справ.
Дорогі друзі, про цю пору на рубежі років у народі кажуть: сонце повертає на весну. Ще панують сутінки й холод, але неухильно довшають дні, додається світло, а з ним і надій на близький розквіт природи та щедрий врожай. Нехай же швидше розвидняється й на обріях нашої долі. Сіється й родиться на нашій спільній ниві. Ми живемо у праці, а відтак будемо приростати добром і славою. Сердечно вітаю всіх вас з новим 1997 роком і Різдвом Христовим. Хай прийдуть з цими святами до кожної домівки, у кожну сім'ю щастя, здоров'я і радість. За це я й піднімаю з вами келих в цю урочисту хвилину на порозі Нового року.